Що у нас на бойових виїздах, це на кожному виїзді таке трапляється. На останньому одна з цих машин перевернулась і, слава Богу, стала на колеса.
Угу.
Тобто в'їхала, ну, водій їхав вночі, без світла, без нічого. Тому що світло включати не можна. Так як ти себе демаскуєш і починаються прильоти. Ну, відповідно, можуть працювати і снайпера, і все інше.
Так.
Тому їздимо ми без світла. І основні переміщення проходять в темну пору доби.
Вам потрібно скільки штук, кажете?
10. Да, на зараз 10, да, на кожну машину.
10 приладів нічного бачення. Угу. От ви мені скинули посилання оцей. Це в ідеалі оцей варіант, правильно?
Да. Тому що дуже мало монокулярів, ну, взагалі, приладів нічного бачення бачу через лобове скло. А тим паче тут скло броньоване.
А цей ви вже тут. Угу.
І тому,
Чим саме він кращий, чому саме такий от, а не якийсь там інший, ну от менша ціна, плюс-мінус і так далі. Ну от не всі бачать через броньоване скло.
ну, тому що всі, то, що броньоване і лобове, воно теж має певне напилення. То через бокове ще можна побачити. Якщо це в звичайній машині, через бокове чітко видно. А через лобове практично нічого. Тобто воно просто відбиває, ще плюс воно під кутом, відбиває, і ти бачиш тільки відображення панелі.
Угу.
Тобто нічник. Він може бути навіть хороший, там з ІК підсвіткою, але він просто відбиває від лобового, і ти бачиш не дорогу, а торпеду.
На скільки метрів працює?
Ну, вони загалом б'ють десь до 30-40 метрів, що чітко видно. Просто питання в тому, що ще від якості самого нічного приладу залежить швидкість пересування, з якою ти можеш рухатися. Тому що якщо, наприклад, взагалі без нього, то це максимум 10-15 км на годину. Це я кажу про асфальт, наприклад, там, да, там, де в цих зонах навіть просто на дорозі блоки, їжі стоять. А якщо це лісосмуга, відповідно, де є дерева і все інше, то частий випадок, що просто хлопці в'їжджають і в дерева, і тому що просто не бачать нічого. Відповідно, ось на останньому бойовому то машина просто перевернулася. Вона вночі водій їхав в одну сторону, були прильоти і зробився кратер, ну, від снаряду. І він, думаючи, ну, там буквально пройшло там година, може, і їхав одною стороною туди, і його перевернуло повністю. Це благо, що він став на колеса і зміг ще далі продовжити свою місію, скажімо так.
А прилад нічного бачення, він бачить оці от кратери, ями, оці воронки від знарядів, і він розуміє, куди йому маневрувати.
Ні, він не, ну, ти, якщо це гарної якості прилад, то ти бачиш практично як вдень.
Угу.
Вони є різні. Наприклад, там ми їздили, пробували із прицілами нічного бачення, але вони дуже сліплять. Тобто вони ще трохи якось бачать через лобове скло, але вони сліплять. Тобто, коли ти на нього дивишся, після хвилин 15-20 їзди ти на око не бачиш 2 години. Просто темне пятно. Я ж кажу, ті, які навіть з ІК підсвіткою, тобто ти через бокове шкло видно, супер. Тобто там навіть яркость додається, все класно. Так видно, тобто ти виходиш з машини, через лобове шкло не видно. Тобто їхати неможливо. Ось дякую вам, то, що ви привезли варіант з камерою зверху.
Так.
Да. Но це знову ж таки варіант стаціонарний. Чому важливо, щоб це було на касці? Тому що водій дуже часто покидає машину. Тому що він там під'їжджає до позиції, відповідно, може там затримуватися, від машини вони удаляються, опять-таки ж сидять в окопах. Тобто водій теж пересувається і допомагає, якщо це поранені, евакуювати і заносить їх. І, ну, тобто, перше, він має бути не нижче третього класу. Тобто там ПВ-3 пишеться в характеристиках.
В цих характеристиках, де це побачити?
Да.
От клас.
ПВ, ось, о, ПВС.
Його
О, ПВ, я казав, ПВС.
ПВС 14.
Ні, стоп. Це цей. Де ще?
Так, от я бачу покоління 3+.
Да, покоління. Да-да-да. От, 3+. Не нижче третього класу він має бути.
Якість зображення. ПВС 14 2+ – це вже нормально. ПВС 14 або ПВС 7 3 3+ – це вже дуже хорошо. Тому при виборі саме приладу нічного бачення обов'язково звертайте увагу на цей індекс ЕОПа. Він має бути обов'язково вказаний у назві. От якщо це 3 3+, це чудово. Марка і виробник може бути інша, але ЕОП бажано, щоб був третій.
Тобто, в ідеалі, звісно, щоб була там і та камера, і на лобі. Я ж кажу, з урахуванням того, що коли по машині починає працювати міномет, артилерія і, не дай Бог, там кулемет крупнокаліберний, то на екран ти навряд чи будеш дивитися. Тобто тобі потрібно безпосередньо дивитися в шкло і бачити дорогу. Тому транспорт розділений на там легко броньований, середньо броньований і тяжко броньований. Тобто і в кожної машини різні задачі. Тобто, якщо це, наприклад, там БТР, у нього одні задачі, у цієї машини більш задача евакуація, швидка доставка особового складу і все інше.
І ще раз повторюсь, що коли в бойовій обстановці, коли адреналін і тиск, і в тебе з'являється так називаємо тунельне зріння. Тобто ти починаєш вужче бачити. Тобто і погляд концентрується більш так спрямовано в одному напрямку. Зрозумійте правильно, що коли ти їдеш 70 км на годину по лісосмугам, по піскам, ну, ти не їдеш, ти летиш. І твоя задача перша — зберегти життя особового складу, який в машині, то дуже важко буде по монітору це все робити. Ну, надзвичайно важко. Це краще, ніж нічого, зрозуміло. Можна на один, можна на два. Це, в принципі, не принципово. Краще на один. Чому? Тому що одне око буде бачити дорогу, а друге око буде контролювати, відповідно, те, що відбувається в машині, тому що теж є і прибори, да, які треба контролювати хоч якось. І, відповідно, треба, може, щось подивитися, достати до зброї, щось взяти з машини, ну, може бути будь-яка ситуація. Тобто одним оком ти контролюєш, і ще плюс, який би не був класний прилад нічного бачення, він сліпе око. Якщо його різко знять з двох очей, і треба кудись вибігти чи десь переміститися самому, без автомобіля, то ти просто, ну, перечепишся, впадеш і все. Це одна справа. Інша справа, що все кругом заміновано. Тобто, відповідно, тобі треба, щоб хоча б одне око було привикше до темноти. І ти, відповідно, міг якось переміщатися. Плюс до того, всі електронні прилади в БМП-3 орковської є така штука, як визначення електронних приборів. І вона сама наводиться на ночники, теплаки і все інше. Сама наводиться. Тобто вона вичисляє, робиться різкий поворот пушки, і вона туди навалює.
А цей не дає сигнал?
М?
Цей, що монокуляр, він не дає сигнал цей?
Той, ну, пишуть, що має надавати. Ну як, для того, щоб він надавав, повинні, щоб були кремнієві лінзи. Тобто тільки кремнієві лінзи захищають від цієї штуки.
Угу.
Тобто навіть на електронні біноклі вона реагує. Тобто, відповідно, коли і працює РЕБ ворожий, теж виключаються всі телефони, вся електроніка, тому що воно все одно улавлює сигнал. Ну, в цих машинах є режим комбата, де відключається повністю вся електроніка, тільки те, що потрібно для їзди машини. Відключаються всі фари, повністю все, ну, режим комбата. Головне, щоб був третій клас. Ну, от як там, да, озвучував наш фахівець.
Угу.
Тобто це в ідеалі, щоб був, вони є ще вищого класу, ну, щоб був третього класу.
Це мінімальний третій клас.
Там краще. Да. Він може бути, в принципі, любої марки, любого виробництва, але оцей от клас ЕОПу має бути не нижче трьох.